Як липи шелестять. Вони вже не почують їх ніколи. Герої сплять, герої тихо сплять, і їм шепочуть сни високі гори. Чи чули ви, як дзюркотить струмок? Вони не зачерпнуть води ніколи. Герої сплять, герої тихо сплять, і їм співають пісню сиві гори. Чи бачили ви пташку в вишині? Вони не посміхнуться їй ніколи. Та заповіли нам, тобі й мені, піти у гори після перемоги. Ми переможем і підемо у гори так високо, як не були ніколи. Підемо ми за нього і за нею, і на горі посадимо лілею.